Всім привіт, друзі! З вами я, Юра, і сьогодні ми будемо ліпити <clears throat> з пластиліну Among Us. Нам треба отак жовтий кусочок пластиліну, синій, ще два маленьких кусочка жовтих, ще один жовтий, два чорних і один маленький зелений. Спочатку нам треба зробити його основу. Наліпиться просто. Ось так. Тепер нам треба зробити рюкзак. Треба взяти кусочок пластиліну і його зробити в прямокутник. Отакий. Можете з будь-якого кольору їх робити. Тепер капелюшок я буду йому робити. Треба отакий кусочок пластиліну. Сплющуємо його отак. А цей ми перетворюємо в циліндр. Ось так. А оцей кусочок зеленого його перетворимо в тоненьку сосиску. Ось так. Тепер зліплюємо отак. І прикріпляємо ниточку. Зайвий пластилін убираємо. Ну, я не буду його убирати, я отак зроблю. Тепер для ніг в циліндр їх робимо і прикріпляємо. Якийсь товстенький у мене амонгус вийшов.
Ось так. Тепер кусочок синього ми беремо і зробимо з нього ось таке. Тепер все скріпляємо це сюди, навіть трохи нижче. Рюкзачок до нього сюди і капелюшок. Все, ось такий у нас Among Us вийшов. До нових зустрічей, друзі. Па-па!